Війна – це може бути кармічна подія для українців?
Наступали і наступаємо. І це наша спадщина національна. Тобто ми повинні спиратися на нашу національну спадщину і творити своє.
Яке майбутнє чекає на те саме переможене зло, на країну-агресорку?
Якраз виходить так, що ці два найближчих роки для Путіна вона якраз дає свої певні результати як віддзеркалювання.
Загалом, що ми маємо усвідомити, що ми маємо зробити, аби дійсно зробити цю війну останньою?
Ну, ви бачите, да, що всі хочуть нами керувати.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається астролог Марина Романова. Пані Марино, дуже рада бачити вас. Вітаю!
Вітаю вас, пані Альона, вітаю всіх слухачів каналу.
Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити долі наші, нашої держави. На вашу думку, чи була ця доля прописана заздалегідь для нашої країни?
Так, вона була записана, як кажуть, заздалегідь, тому що ми, як астрологи, працюємо на певний час утворення, проголошення незалежності нашої держави. Ми знаємо цей час, ми знаємо цей день. І коли ми створюємо певний гороскоп, ми бачимо, і, як кажуть, психотип нашої держави, тому що це як жива істота своєю свідомістю. Так, а також і нас з вами, як е, тих, хто проживає на її території, і яка, які якраз через які руки, які серця створюється сама історія держави. І е, розуміючи, що в гороскопі нашої держави є дуже важливі показники, які розказують нам про те, що у нас непроста місія, і що якраз через нашу країну будуть відіграватися ось ці всі кризові світові моменти. Подивіться, от скільки була Україна, стільки про нас дуже багато говорили на теренах світових. Да? На жаль, це більше було в таких е, моментах трансформаційних, е, стресових, от зараз військових з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це потрібно, потрібно і для того, щоб піднімалась наша свідомість до свого вищого рівня, і для того, щоб ми з вами робилися сильнішими, і для того, щоб через нашу чудову країну, яка має дуже великий, да, запас ресурсів, Щоб ми взяли відповідальність за своє життя і за долю нашої держави. Тому що зразу видно, що українці, да, по-перше, у нас стихія землі, вона а, виділена, вона сама міцна, а стихія землі – це наше багатство, да, як землі, а ще на рівні наших думок і поведінок це працелюбність, але дуже велика терплячість. Да? От коли ми дуже багато терпимо, звалюємо на себе великий тягар і, е, може, знаєте, як не, не робимо певні швидкі кроки для того, щоб створити для себе більш духовну, да, ось таку частинку Всесвіту, тобто ось цю атмосферу. Хоча ми дуже багата нація саме на духовні і на національну спадщину. Тому нам потрібно єднатися і завдяки ось цієї стихії землі, яка дуже потрібна для нашої держави, більше бути відповідальними за своє життя, за свою працю і не боятися відстоювати свої права на свободу, тому що місяць України знаходиться у знаку зодіаку Водолій. А Водолій – це якраз та епоха, в яку ми зараз з вами входимо, і вона дає енергію незалежності, такої волі і, саме головне, заявляти про свої права, відстоювати свої права. І дуже добре, якщо ми можемо відстоювати свої права не на майданчику, да, коли вже йде революція, не на фронтах, а просто в своєму буденному, мирному житті. От якщо ми це б робили кожного дня, гуртувалися заради світлої мети, да, а не жили так, е, ну, такими приземленими, як кажуть, да, цілями, то справи були б набагато краще. І є ще одна така особливість, яка говорить про те, що е, завжди буде певне протистояння між народом України і нацією, да, і тими людьми, які очолю-, очолюють уряд. Це не дуже велике напруження, але це та позиція, яка каже, це опозиція. У нас сонце і місяць. Сонце – це наш уряд, та місяць – це наша, наш народ. Вони знаходяться в противофазі, в опозиції. Це такий важіль, який каже про те, що народ не дозволить, не дозволить, да, своїм керівникам погано відноситись до нашої спадщини. Хоча, хоча ось ця опозиція, вона існує, і ну, ми бачимо дійсно певні, да, моменти, коли ми дуже багато терпимо, але коли вже приходить край, ми ось це терпіння, ось це земляне таке терпіння, да, виплескуємо для, для того, щоб, ну, щось змінити в нашій державі.
Пані Марино, а як думаєте, війна – це може бути кармічна подія для українців?
І за що українці, на жаль, вимушені платити життями своїми, власне, у цій війні?
Це дуже така важлива тема. Вона і важка, тому що астрологи, які розбирають гороскоп України, ми бачимо, ми бачимо ці моменти, які кажуть, що наша місія – це зростання через випробування.
Так.
І до тих пір, поки ми не станемо самостійною державою, знаєте, ось те слово «самостійна держава», яка не буде залежати, да, від інших держав. Ми намагалися це зробити, але ну, ви бачите, да, що всі хочуть нами керувати. Як, коли ми станемо, да, з вами самостійною, коли пробудуємо, пробудуємо внутрішній нашій політиці ось ці шабелі правильно, щоб керував країною професіонал з високою, да, духовною організацією, щоб кожен займав своє певне місце і відносився до своєї справи, яка з відкритим серцем і душею, щоб ми не боялися один одного, а щоб ми допомагали один одному, без заздрощі, без ненависті, да, без страху. І, по-перше, це також матеріальна стабільність, яка повинна у нас бути. Але поки ще, да, ми її лише будуємо, і ось на ці, як кажуть, граблі наступали і наступаємо. І це наша спадщина національна. Тобто ми повинні спиратися на нашу національну спадщину і творити своє, своє, да, сьогодення і своє майбутнє. І коли ми будемо це робити, тоді ми могли би, ми могли би, да, не вступати і оминути, да, ось цю ситуацію війни. Ну, так, як є. І ще, до речі, дуже, ну, така велика рана, мабуть, для всіх астрологів, які розуміють ці всі цикли. Саме взимку з двадцять першого на двадцять другий рік місяць України, це так називаємо, да, прогресивні цикли, мав дуже потужну силу. І ми сподівалися, що дві тисячі двадцять другий рік буде роком для України, коли ми почнемо, знаєте, як світитися, ну, такою благістю і робити щось дуже добре в внутрішній політиці і внутрішньому житті нашої країни. Але ви бачите, як сталося, і дійсно нашу ось цю надію трошки, ну, як скажемо, поламали. Але за три дні нас не взяли. Ті, ця країна і ті люди, які знаходяться ось в тому сильному місяці, це називається повня прогресивна, їх зламати неможливо. Ми ще доки знаходимося в цьому періоді, але вже через пару років будемо спускатися. Нам дуже потрібно ось за ці півтора роки, ну краще не відкладати, нам вже потрібно було це зробити, зробити себе сильною державою, хоч це дуже важко, Дійсно дуже важко, але для духовного зростання нашого це дуже-дуже важлива робота, тому що ось цей повний місяць, він іде під, під, під егідою, яке називається про просвітленість, розумієте? Тобто дуже багато зараз людей звертаються до своєї душі, звертаються до вищих, ну, кажемо, божественних, да, принципів і втілюють свій а, потенціал на повну силу. На жаль, на жаль, дуже багато людей гинуть. Да. Ми, і ми платимо цю дуже велику, да, ціну за те, що певного часу, може, ми щось не доклали, ну, певне, да, зусилля. Хоча я не знаю, може, ми і не могли цього зробити, тому що у нас є місія вести за собою весь світ і показати, де є сила, а де є слабкість. Тому так.
Знаєте, взагалі війну Росії з Україною часто порівнюють е, ніби боротьба світла і темряви, добра і зла. І ну, з дитячих казок і з притч ми знаємо, що добро завжди перемагає зло. На вашу думку, яке майбутнє чекає на те саме переможене зло, на країну-агресорку, і чи повернеться е, це все, що вони зробили, до них бумерангом?
Ви знаєте, не я видумувала ці всі закони, да, але ми живемо за цими законами.
Так.
І, як кажуть, або дуже скоро, або, може, не дуже скоро. Завжди зло отримує подвійне зло, да? Тобто іде як віддзеркалювання тої агресії, яку е, тиран, да, сіє навколо себе. Це завжди відбувається, завжди. Але як це буде відбуватися, це залежить і від нас з вами, да, і від тих подій світового масштабу, тому що нам зараз показують, що ніхто не живе окремо, що ми всі, да, як зв'язані однією а, такою, ну, як а, ниткою, да, ниткою долі, яка може або світитися, або рватися, да, і визивати таку агресію один до одного. Можу вам сказати, що я не знаю, чи це справжній зараз Путін, чи його двійник е, очолює Росію. Можу лише сказати, що певна навіть людина, якщо це двійник і бере роль тої людини, яку вона працює, над як, ну, за яку вона працює, вона бере його все одне в карму. І найближчі два роки саме для Путіна в його гороскопі, якраз ми на вчорашньому завданні, я проводжу школу астрології, якраз це розглядали, карму, як вона рухається. Якраз виходить так, що ці два найближчих роки для Путіна або того, хто говорить за нього, да, вона якраз дає свої певні результати як віддзеркалювання. І повинна бути якась жертва.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що там дуже багата сила, це не лише один Путін, правильно? Ми розуміємо, що це, на, на жаль, отруєне майже все суспільство такими принципами, да?
Так.
І це також, ми повинні над, також над цим замислюватись, тому що подивіться, яка велика сила слова, агітації, да, енергії однієї людини над іншими людьми. Тому розвивати критичне мислення, да, розвивати свої духовні людські якості, кожна окрема людина повинна це робити і мати певний імунітет. Тому над цим ми і працюємо, і будемо працювати. І ми знаємо, так, дійсно, кожна людина і кожна країна отримає своє.
Безумовно. Багато зараз західних аналітиків, журналістів пишуть про те, що війна може поширитися на всю Європу і перерости дійсно у Третю світову війну, і що ось війна України та Росії – це лише початок тієї самої Третьої світової війни. На вашу думку, що мають усвідомити інші держави, аби війна не поширилась на їх країну?
Да, дякую. Це дуже важливе запитання, яке ми всі ставимо перед собою. І зрозумійте, що астрологи завжди бачать декілька варіантів розвитку подій.
Так.
І ми дійсно бачимо, ну навіть ну, вже неможливо це, да, не усвідомлювати, що а, війна в Україні – це як лакмусова ця, да, о, така енергія, да, як лакмусовий папірець, який показує на всі слабкі сторони, які склалися у світовій політиці, да, на світовому рівні.
Папірець, так.
І коли інші країни кажуть, моя хата, хата з краю, нічого не знаю, да, ця наша така, такий прислів, але він не лише для України, він якраз зараз виявився для багатьох країн, держав, і перевірка така певна, да, чи ми допомагаємо, і чи ця допомога дій, дієва, і як ми допомагаємо. Тому що ми можемо казати, що ми допомагаємо, а там робити, да, певні якісь свої справи, які якраз не допомагають цій країні відстоювати своє право на життя. Так, ми дійсно можемо дійти до таких дуже руйнівних наслідків. І саме доля світу, ну це не, не, вже не голосні такі слова, це правда життя, вони якраз і створюються саме в нашій державі і на наших фронтах, і нашими з вами руками, нашими серцями і нашим світлим розумом. Ніхто цю роботу за нас не зробить. Да, ми б хотіли, ми б хотіли, всі хотіли зараз, щоб всі люди об'єдналися в світі.
І ми об'єднуємось, ми стараємось, намагаємось на рівні мисленнєвому, всіми миротворцями, вибираємо всі ці потужні дати, які допомагають нам всім об'єднатися, да, щоб створити в тонкому плані більш світлий, такий потужний запас, який буде керувати нашою матерією, нашим буттям. Тому що, ви знаєте, да, духовне, матеріальне, воно єдине. Але це повинно бути ще зроблено і на матеріальному світі. І якщо ми всі об'єднаємось і зрозуміємо, що не повинно бути місця агресії, да? Захищатися – це одне, нападати – це інше. І, до речі, в гороскопі України Марс України знаходиться у з'єднанні з білим місяцем. І це певний показник для всіх народів, що українська армія ніколи б не була агресивним нападником, ніколи вона не могла бути тираном. Вона може бути лише захисником, але захисником таким, на якого будуть рівнятися, ну, всі військові, розумієте, всі військові всього світу, тому що ми бачимо, скільки багато, да, героїчних вчинків, навіть над, над, ну, надгероїчних вчинків здійснює кожна людина, чоловік і жінка, які знаходяться на фронті, які допомагають нашим е, воїнам-захисникам. Ну, ми бачимо, що дійсно це варто і прикладу, але дуже хотіли, щоб цього прикладу взагалі не було, але ми вже маємо те, що маємо. Тому тільки об'єднання і тільки кожна людина повинна взяти відповідальність. Я в цій ситуації, що я кожного дня можу зробити для того, щоб наблизити мир? Що я можу зробити? Доки людей це не стосується, вони розуміють, ну, вони навіть не розуміють цього, да? Вони живуть своїм життям і кажуть, це мене не стосується, я просто про це не знаю.
Угу.
Це треба усвідомлення.
Так, ми вже згадували про те, що Росія неодноразово в історії нашої держави нападала на нашу країну. Це були багато, величезна кількість руйнівних таких воєн. І, на вашу думку, чи остання це війна України з Росією? І е, загалом, що ми маємо усвідомити, що ми маємо зробити, аби дійсно зробити цю війну останньою?
Ну, дуже важко подивитися, да, в дуже таке дальнє майбуття, як це воно буде відбуватися. Але взагалі, коли ми бачимо, да, всі ці от гороскопи світової карми, ми розуміємо, що, ну, скажімо так, до дві тисячі п'ятдесятого року, але це дуже великий період, але, знаєте, роки дуже швидко йдуть, і воно все ж станеться. Ми розуміли, що з двадцятого року почнеться дуже велика світова перебудова, і до дві тисячі п'ятдесятого року буде велика трансформація на світовому рівні. Як вона пройде, Ми дійсно ми не можемо це сказати. Я можу сказати, що навіть з двадцять шостого року Україна буде зовсім інша. Яка вона буде? Там будуть дуже великі позитивні зміни в Україні. Ну, просто ще два роки. Чекати неможливо і не потрібно. Тому що коли ми кажемо, що через два роки будуть позитивні зміни, їх треба починати вже зараз. Тому що якщо ми не почнемо зараз, і якщо ми не почали ще в двадцятому році, да, вони можуть відбутися, ну, дуже такими слабенькими е, моментами. Ми будемо бачити, що пев-, будуть дуже великі, вони вже є, але вони поки що не гірше, да? Але ми хочемо, щоб і ми сподіваємось, і ми бачимо, що вони будуть іти і на краще. Тому давайте використовувати і свою силу, і саме такі е, найкращі дні потужні, які є в найближчому періоді. По-перше, ще раз хочу нагадати, і восьме квітня – це затемнення о двадцять першій годині вісімнадцяту хвилину, і двадцять перше квітня, і з сімнадцятого по двадцять третє квітня – це коли з'єднуються, да, благодійники, всі наші світлі, а, кармічні дії, вони і будуть поширюватись, да, і будуть об'єднуватись один з одним і створювати ось цю захисну сферу на матеріальному рівні для України, тому що вона створена в тонкому світі, ми захищені, але одна справа, коли ми захищені на тонкому світі, а друга справа, коли ми це все з відповідальністю втілюємо в наше життя. Ми це можемо. Ми можемо це зробити. І, до речі, знаєте, є така, таке передбачення, ну, на жаль, я, ми, ну, ми живемо в цьому просторі, ми вже бачимо, що це здійснюється, що ось ця третя світова війна, да, вона захопить весь світ, особливо Європу. Ну, це не моє, да, правда, це не моє передбачення, але ми бачимо, що з ним працюють, але Україні буде не гірше. Чомусь буде Україні не гірше, розумієте? Тому це виходить, давайте зробимо так, щоб нам було краще, і може і Європі, щоб було краще. Ну, тому що, ну, хочеться, щоб ми жили, щоб наші діти жили, щоб ми з вами розвивалися. Всі ці події насамперед, вони створюються для того, щоб ми з вами розвивалися. Ну, і я не знаю, чи знаєте ви чи ні, але в тонкому світі саме в двадцять п'ятому році буде складатися план на найближчих сто років.
Угу.
І з тим, з чим ми з вами пройдемо до двадцять п'ятого року, а це в двадцять п'ятому році це буде повня в Овні, ну тобто через рік повня в Тільці і повня в Близнюках. Ось ці три місяці будуть вирішальними на тонкому плані, що буде відбуватися і з Україною, і з Європою, і з усім світом. Дуже важливо, щоб наш зріст свідомості все ж був значний. І якщо ми будемо з вами зростати і через свої дії, і через свою свідомість, вищі сили нам допоможуть. Це правило, це закон, це закон, який є і в якому ми існуємо. Тому Треба діяти, вірити, не лише вірити, але й діяти. Тобто дія і віра, вони повинні бути єдиними.
Безумовно. Продовжуємо вірити, дійсно, продовжуємо діяти і робити все те, що наближає перемогу нашої держави. Пані Марино, я вам дуже вдячна за ці слова. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося ще обов'язково. Бережіть себе.